Вітаю, любі друзі, і хотів би запропонувати вашій увагі короткий курс біблійного консультування, покликаний допомогти вам подолати найбільш поширені проблеми і виклики під загальною назвою «Долаючи». Сьогодні ми подивимося останню з усіх лекцій. До цього ми говорили про такі, як подолати паніку, втому, впевненість, відчай, спокусу, нетерплячку, страх чи депресію. Сьогодні ми будемо говорити про те, як подолати страх. І для цього хотів би запропонувати вам звернутися до уривочка, який знаходиться в Біблії. Це буде книга пророка Ісаїї з 41 розділу, 10 вірш. Не бійся, я з тобою. І не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі допоможу. І правицею правди своєї тебе підтримую. Ісаї 41:10. Нам, людям, завжди є чого боятися. То ми боїмося за своє здоров'я, за роботу, дітей і таке. Але чи є щось, що може нам допомогти подолати страх? Так, дійсно є. Що це? Давайте подивимося з вами разом. І так, перше, на що хотів би звернути вашу увагу, це як заклик або повеління від Бога, де ми читаємо «Не бійся». Але я боюся, <laughs> скажете ви, як же ж не бійся? Це просто і легко сказати «не бійся», але це складно зробити. Але, бачите, Бог, на відміну від нас, Він не просто наказує нам «не бійся», а Він каже, чому? Бо в нас є підстава не боятися, бо я з тобою. Це звучить як настанова. Слова, які мусять нас навчити не боятись. І усвідомлення того, що з нами Бог, повинно нас заспокоїти. Дозвольте мені навести приклад з моєї сім'ї. Одного разу уся наша сім'я пішла на прогулянку до лісу. Ми добре провели час і вже поверталися, коли стемніло. Ми потроху йшли, а донька заблукала, заговорившись по телефону, і відстала. Коли вона схаменулася, нас вже не було поруч. А вже стемніло, і це був темний, глибокий ліс.
Коли вона схаменулася, то нас вже не було поруч, і ми побачили по ліхтарику, як вона запанікувала. Але як скоро вона зрозуміла, що ми поруч, то відразу заспокоїлась. Так і ми, коли усвідомлюємо, що Бог поруч, а ми не самі і не кинуті на призволяще в темному лісі, то можемо заспокоїтись. Мабуть, більшість нас, людей, чогось боїться. Бо хтось боїться мишей, хтось боїться павуків, хтось боїться діагнозу лікарів, хтось боїться втратити роботу, хтось боїться темряви, хтось боїться закритого простору, хтось боїться відкритого простору. Нема значення. Але так чи інакше, чого б ми не боялись, понад усе ми боїмося смерті. І цим страхом пронизані всі наші страхи. Тобто нема значення, чи я боюсь павуків, чи висоти, чи онкології, чи темряві. Всі наші страхи коренями йдуть до цього єдиного одного страху смерті. Бо нам здається, що це щось, що може загрожувати нашому життю. Але подивіться, як ми читаємо в Біблії, бо сказано, Бог є любов. Це перше післання Івана, 4 розділ, 16 текст. І далі, але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Це ж перше післання Івана, 4 розділ, 18 текст. Інакше кажучи, чим ближче ми до Бога, тим менше у нас страхів. І навпаки, якщо хочете, це свого роду випробування, тест, який показує, наскільки ви близькі у відносинах з Богом. Наприклад, якщо мова йде про апостола Павла, той каже, це було післання до Филип'ян, а перший розділ, 23 вірш, де він, кажучи про свою смерть, констатує наступне. «Те й друге вабить мене. Маю бажання звільнитися і бути з Христом», тобто, інакше кажучи, звільнитися від свого тіла, а інакше померти. Бо це набагато краще. Як бачите, з цього уривка Павло не боїться смерті і був готовий скорше і краще померти і вже зараз бути з Господом, ніж бути в цьому тілі. Але розумів свою потребу тут, зараз на служіння. І яке ж застосування?
Так говорить Господь. Зупиніться на дорогах і розгляньте, і запитайте про вічні Господні стежки. І подивіться, яка дорога добра, і йдіть нею, і знайдете очищення для ваших душ. Яка реакція? Дуже сумна. Та вони сказали: не підемо. Книга пророка Єремії, 6 розділ, 16 вірш. Бог через пророка тоді кликав до свого народу, щоб ті зупинились. Зупинились на своїх дорогах. Пам'ятаєте, як тоді в лісі моя донька, вона заговорилася і відстала, а я врешті заблукала і тому була перелякана, не побачивши нас поруч. Вона була десь на своїй дорозі. І ось ті люди, які далеко від Бога і не на одній дорозі з ним, чують цей заклик, заклик від пророка Єремії. Зупиніться на дорогах і розгляньте. І запитайте про вічні Господні стежки. І подивіться, яка дорога добра, і йдіть нею. Практично знайдіть час для усамітнення, аналізу і оцінки. Що вам потрібно зробити за цей час? Що вам потрібно поміняти і виправити? Чого ви боїтеся? Чому ви не бачите Бога своїм помічником в цій ситуації? Що вам потрібно залишити і від чого відмовитись? Наступне, що ми читаємо з цього уривку, то сказано: не озирайся, бо я твій Бог. Усвідомлення того, хто є Бог, повинно заспокоїти нас. Але якщо це вас не заспокоює, то я боюся, що ви або погано знаєте Бога, або не знаєте Його взагалі. І сказав Господь: де їхні боги, на яких вони покладалися? Чиїх жертвоприношень жир ви їли і чиїх жертв виливань вино ви пили? Нехай устануть і допоможуть вам, нехай будуть для вас оборонцями. Подивіться, подивіться, що я є, і окрім мене нема Бога. Позбавляю життя і оживляю. Далі.
Я вражаю і виліковую, і не існує нікого, хто б визволив із моїх рук. Це книга Повторення з 32 розділу, 37-39 вірш. Криза показує, на що чоловік покладався, і наскільки інші речі можуть бути ненадійними. Як то, наприклад, було в часи пандемії. Ті, хто сподівалися на силу науки, були в великому розпачі. Так само, як великі гроші не допомогли і можновладцям, і заможним, і ті, і інші помирали однаково як бідні, так і прості люди. Але цей час випробувань він показував, на що насправді людина покладається. Якщо ми тут читаємо, то в повторенні говориться, де їхні боги, на яких вони покладалися, чиїх жертвоприношень жир ви їли і чиїх жертв виливань вино ви пили. Нехай встануть і допоможуть вам. І нехай будуть для вас оборонцями. Тобто в цьому випадку криза, вона дозволяє нам критично подивитися на себе зі сторони. Якщо ми в паніці, в страсі, якщо ті речі, на які ми покладалися, друзі, відносини, зв'язки, гроші, сила, знання чи що ще, якщо вони вийшли такими невдалими і слабкими, а ми такими переляканими, то тоді нам є за що хвилюватися. Подивіться на наступний уривочок. Це з книги «Повторення закону», який я прочитав. А от ще один з Ісаї. Я є, я є той, хто тебе потішає. Знаєте, в ці хвилини, коли тобі страшно, коли ти не впевнений, розгублений і шалено боїшся, треба той, хто тебе потішить. Я є той, хто тебе потішає. Це дуже яскравий наголошений вислів, де Господь просто приверта неабияк на себе увагу. Він каже, та я, людина, слухай, любий, зупинись. Я, каже Господь, я той, хто тебе потішає.
Пізнай, кого вшанувавши, ти злякався смертельної і людини, і людського сина, які засохли, наче трава. Ти забув про Бога, який тебе створив, який створив небо і заснував землю. І ти боявся завжди, усі дні, через присутність гніву того, хто тебе гнівить. Бо яким чином він радився тебе взяти? А тепер де гнів того, хто тебе гнівить? Інакше кажучи, Бог показує, наскільки дійсно наші страхи бувають мізерними. Ну, це, звісно, смішно, коли ти бачиш, як дитина кричить від того, що вона перелякалася, побачивши павучка в ванні. Це страшно <laughs> для дитини. Але це може виглядати дуже кумедно для людини дорослої. До чолов'яга, який дивиться на того павучка і думає, та ну, чому ти злякався? Чого тут боятися? А дивіться, що люди, як тут каже цей уривочок, часто лякаються речей, які би не мусили лякатися, як того іншої людини, яка, ну вибачте мене, але Бог не порівнює тут з павучком, а з травою, яка сьогодні є, а завтра її нема. А Бог предвічний, який все створив, всі конці землі. А от його ми інколи не шануємо, а в свого боку боїмося людини. І от ми читаємо далі. Крім того, що Бог каже, що нам не треба боятися, бо Він з нами. Пам'ятаєте цю ілюстрацію з моєю донькою, яка загубилася в лісі? Не озирайся, бо я Бог твій. Тобто випробування – це свого роду іспит, який показує, на що ми покладалися. І далі Бог каже, що я зміцню тебе і тобі допоможу. Дослівно допоможу або асистую, буду твоїм асистентом. Нам хочеться уникнути труднощів і не проходити випробування. Але Бог допускає випробування в нашому житті. Йосип був проданий в рабство, Даниїла кинули в ров до левів, його друзів кинули в розпалену піч. Христос також не хотів йти на хрест. І він не хотів страждати. І нам не хочеться страждань, і краще уникнути проблеми і так, щоб горе обійшло стороною. Але коли Бог допускає проблему, то Він не залишає нас самих один на один з цією проблемою.
Мабуть, вам доводилося бути в ситуації, коли вам потрібен помічник, коли, знаєте, не вистачає третьої руки. Так от Бог не позбавляє нас проблем, а допомагає нам проходити ці проблеми. І от в цьому уривочку Ісаї, 41 розділ 10 і далі аж по 9 вірш 50 розділу, це слово «асистент» вживається аж 7 разів. І мається на увазі військова допомога, коли Бог виступає на твоїй стороні, і ти, без сумніву, отримуєш перемогу. Проблема в тому, що дуже часто ми покладаємося на себе чи інших і до Бога за допомогою не звертаємося. Йдемо лише тоді, коли все, що можна було випробувати, ми вже зробили. І мусимо бути навпаки в зворотній ситуації і відразу звертатися до Бога за першою ж на то потребою. Але дивіться, що Бог каже далі. І правицею правди своєї я тебе підтримую. Саме слово «підтримаю» значить тримати, як жінка тримає вірітіно. Це як, наприклад, в приповістках 31:19. Або покласти руку, як і Яків поклав руку на свого сина Йосипа, Буття 48:17. Або Ор і Аарон підтримували руку Мойсея, коли той на горі молився. Молився до Бога за перемогу. Права рука символізує владу і силу. І тут Господь каже, що сила Його, праведність, єврейське слово цадик, допоможе тобі. А нам ця картина Божої руки, яка міцно тримає, дуже подобається. І ми навіть починаємо уявляти себе такими, знаєте, суперменами, яких Бог тримає. Давай, Боже, бери мене! Але якщо це так, чому тоді Бог не на всі мої молитви відповідає? Як так? Ви спитаєте, що не завжди я відчуваю себе таким суперменом.
І от що каже Павло. Задля цього тричі благав Господа, щоб він відступився від мене. Та він сказав мені: досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі. Тому краще радо буду хвалитися своїми немочами, що поселилася в мені сила Христа. Через це радію в немічах, в клопотах, в нестачах, у вигнаннях та утисках за Христа. Бо коли я немічний, тоді я сильний, каже апостол Павло в другому післанні до Коринтян. Що тут сталося? Павло каже, що в його житті було якесь таке жало сатани, яке йому дошкуляло. Ну, ми не знаємо достеменно, що то було, але знаємо точно, що Павло від того страждав. І йому не хотілося цього страждання, він з радістю б цього позбавився. Навіть він тричі молився до Бога. Але, як бачите, Господь ніяк на то не відповів. Не відповів так, як того хотів Павло, а навпаки, залишив це, сказавши Павлу: достатньо з тебе. Достатньо з тебе моєї благодаті. І Павло мусив зрозуміти, що в цьому випадку Божа сила буде діяти через його слабкості. Через це радію, навіть радію, каже Павло, в моїх немічах, в клопотах, у нестачах, у вигнаннях та утисках за Христа. Бо коли я немічний, тоді я сильний. Що відбувається з нами людьми? Як скоро ми щось маємо, здібності, силу, таланти, можливості, ми то перетворюємо на привід для гордості, пихатості. Ми починаємо принижувати інших, які не мають того, що ми маємо. Ми дивимося на них зверхньо, ну як же ж так, я можу, ти ні. І як жалко спостерігати людей, які отримали чуть трохи більше освіти, трохи більше знань, грошей, сили, можливостей, як вони починають принижувати інших і підвищувати себе.
І тому багатьом з нас доводиться, як і Павлу, терпіти цей хрест, терпіти це жало в плоті, щоб ми не були пихатими. І Христос переніс, претерпів хрест і пройшов страждання. Зі сторони Христос виглядав як слабак, який отримав поразку, але Його воскресіння доказало зворотнє. Бог і нам дає побачити наші, мої і ваші слабкості і безпомічність для того, щоб в нашому житті виявлялася сила Божа. І так, до чого я сьогодні закликаю? Якщо ми знаємо Бога і маємо близькі відносини з Ним, тоді, друзі, насправді нам нема чого боятись. Якщо ж нас охоплює страх, пам'ятаєте, як я казав, це той тест, який показує, наскільки ви в близьких відносинах з Ісусом Христом. Якщо ж ні, і ви заблукали десь далеко в лісі, то зупиніться, зупиніться і знайдіть той добрий шлях, по якому вам йти. Виділіть час для того, щоб проаналізувати і осмислити як ваші страхи, так і ваші відносини з Христом. Будьте постійно слухняні Його Слову. Шукайте Його помочі, а не покладайтеся на себе. Якщо це так, тоді, друзі, нам не буде чого боятися. Хай Господь благословить, щоб для вас це не стало просто пустими словами. Пам'ятаєте, як сумно було пророку Єремії, який закликав народ знайти тут добрий шлях. Але пам'ятаєте що? Вони не послухали. Хай Господь благословить кожного з вас послухати Божого Слова і знайти благословіння для себе і оточуючих вас. А я буду молитися і просити цього благословіння для вас. Хай Господь береже вас.